Супровід ветеранів та ветеранок. Народні депутати готуються остаточно ухвалити законопроєкт про державну ветеранську патронатну службу. Мотивація вкладати кошти в Україну. Верховна Рада планує спростити компенсацію інвестицій через податки та мито. Наблизити українське морське судноплавство до стандартів Є С. Уряд вніс на розгляд парламенту відповідний законопроєкт. Держава і бізнес мають об'єднати наявні інструменти підтримки ветеранів у єдину, зрозумілу модель супроводу. Йдеться про фахівців, які розуміють військовий досвід, виклики адаптації та здатні налагоджувати взаємодію між ветеранами і трудовими колективами. І для цього необхідна тісна співпраця органів влади з підприємцями, наголосили народні депутати. Система супроводу ветеранів не може обмежуватися лише державними інституціями, адже процес повернення до цивільного життя значною мірою відбувається в громадах і на робочих місцях. У корпоративному секторі вже з'являються спеціалісти, які допомагають захисникам та захисницям інтегруватися в нові колективи. Наразі триває робота над законопроєктом про державну ветеранську патронатну службу, який має закласти основи довгострокової державної ветеранської політики, зауважили парламентарі.
Головне, щоб людина, як військовий, коли звільняється з військової служби, отримував належний супровід саме щодо фізичного здоров'я, щодо консультацій, щодо допомоги по психічному здоров'ю, щодо соціальної адаптації, і головне, щоб він міг знайти роботу і забезпечити свою фінансову стабільність. Тому ми будемо розвивати таку скоординовану дію патронатних служб від військової частини до громади.
Нові підходи – це не тільки вплив держави, а це також адаптація до тієї території, де буде проживати людина, а також цей патронатний помічник буде здійснювати контакт між людиною і органами державної влади, мати певні повноваження, обов'язки, і ми впевнені, що до другого читання цей законопроект справді стане комплексним, і ветеранська політика отримає ще один аспект – це патронатна служба.
Стратегічно важлива сировина повинна перероблятися в Україні, а не безконтрольно вивозитися за кордон. На цьому наголосили народні депутати на засіданні Комітету Верховної Ради з питань економічного розвитку. Парламентарі підтримали урядову постанову про затвердження переліку товарів, експорт та імпорт яких підлягає ліцензуванню та квот на дві тисячі двадцять шостий рік. У документі йдеться про повну заборону на вивезення брухту та шихтових зливок, чорних металів, відходів та брухту міді, електричних та електронних відходів для видобутку дорогоцінних металів. Також є вето на експорт необробленої та паливної деревини. Парламентарі зазначили, що це рішення стимулюватиме внутрішню переробку стратегічної сировини, сприятиме створенню робочих місць та надходженню податків всередині країни, а також зменшить дефіцит сировини на внутрішньому ринку.
Таке рішення, вважаю, є надзвичайно важливим, державницьким і спрямованим на те, щоб українська економіка максимально швидко перейшла на більш глибоку переробку будь-якого типу сировини, не тільки безпосередньо лісу або металобрухту, але і інших видів продукції, яку ми також дуже багато вивозимо, а менше переробляємо.
Компенсація капітальних інвестицій у промисловість через податки. Народні депутати готуються ухвалити законопроєкт, який має запровадити нову модель державної підтримки промислових інвесторів. Документ передбачає, що українські підприємства зможуть повертати від тридцяти до сімдесяти відсотків інвестицій, вкладених у будівництво нових або модернізацію старих заводів. Компенсація відбуватиметься через податки, зокрема на прибуток, імпортне П Д В і мито на обладнання, а також податок на землю чи майно.
Для інвестицій до одного мільйона євро можна буде компенсувати.
Заступник голови парламентського комітету з питань економічного розвитку Дмитро Кисилевський підкреслив, що податкові стимули зможуть отримати не лише нові підприємства, а й діючі, якщо вони інвестують у відбудову або модернізацію виробництва.
Суть цього механізму в тому, що якщо євро.
Наразі для таких проєктів встановлено ліміт у п'ятдесят мільйонів євро. Однак після ухвалення закону це обмеження планують зняти, адже для багатьох галузей цього недостатньо, каже парламентар. Також обговорюється продовження терміну реалізації інвестпроєктів з трьох до п'яти років.
Очевидно, що для багатьох галузей промисловості, металургії, деревообробки, агропереробки та інших п'ятдесят мільйонів для інвестиційного проєкту замало, і відновлення потребуватиме значно більших інвестицій.
Оновлення правил торговельного мореплавства та судноплавства на внутрішніх водних шляхах. Відповідний урядовий законопроєкт зареєстровано у Верховній Раді. Документ пропонує чітко розмежувати повноваження між Міністерством розвитку, адміністрацією судноплавства, капітанами морських портів і адміністраціями портів. Окремий блок змін стосується моряків і судновласників. Уточнюються вимоги до дипломування, кваліфікації екіпажів, обов'язків капітанів і відповідальності за безпеку на кораблі. Законопроєкт також адаптує українські норми у відповідність до міжнародного та європейського права, зокрема Конвенції О О Н з морського права, та запроваджує міжнародні стандарти охорони суден і портової інфраструктури. Крім того, законодавча ініціатива передбачає спрощення адміністративних процедур, зокрема реєстрації суден, скасування зайвих документів і надмірного ліцензування, що зменшить бюрократію для бізнесу.